Добрий день! Зараз хочу поділитися характеристикою сорту винограду Восторг. Чим цікавий цей сорт? По-перше, це ранньостиглий сорт. Ягода починає дозрівати в п'ятнадцятих числах серпня. Ягода смачна, солодка. Діаметр плоду від одного до півтора сантиметра. Грона від пів кілограма до кілограма. При повній зрілості плоди стають жовтими. Ще цей сорт цікавий тим, що він стійкий до хвороб. Бували роки, що жодного разу з деяких обставин він не оприскувався, але ж все ж таки він виживав, плодоносив, ягода дозрівала з незначними пошкодженнями листя та ягід. Середня врожайність цього сорту від двадцяти до тридцяти кілограмів з куща. Отже, хто любить ранні сорти винограду із жовтою ягодою, звертайтесь в розсадник New Garden для придбання саджанців в місті Умань. До побачення!